Загрузились, виїхали з Києва, вже їдемо по трасі. Я на пасажирському. Відпочиваю. А за кермом братішка. Минулий раз папу, прошлу п'ятницю їхали з папою, в цей раз з братом. Сказав, що я медленно їжу, да?
Ну так, то ми будемо до завтра їхати, то вирішив я поїхати.
Та кажи, як казав дід Петро.
Ну та ладно, я ж не буду те позорити при всіх.
Тому вже залишилось 50 кілометрів, знову вихідні. Відпочинемо і в неділю поїдемо вже на розвантаження. Все, вихідні відбули, неділя. Пора в путь, покупались, тепер побрилися, аж помолоділи. Да?
Да.
І їдемо на парковку, зараз 5 годин вечора. Поки переложимо речі туди-сюди, поки дафа заведемо, прогріємо.
Що ти його з ручки будеш заводити, заведемо. Так, тільки пив і пуля.
Все одно, поки вещи розложимо, то
Ну, это да.
якраз до комендантської треба встигнути доїхати до місця розвантаження, якраз прийти ще заправитися потрібно буде. Речі, як зазвичай напітки. Але, правда, цей раз більше соків взяли. Це костюм нам. Так, вівторок, четвер одягати.
<laughs> На загрузку.
На загрузку вже після загрузки їздить. Вот їздить.
Чорненький на вигрузку, синенький на загрузку.
Да. А галстук то по праздникам уже.
Галстук.
Ну, зараз поскладаємо речі і будемо виїжджати. Єдиний плюс, що в неділю їздити, машин майже немає. Лише легкові, але я думаю, ще пару годинок і взагалі нікого не буде. Доїжджаємо вже до Полтави, зараз підзаправимо літрів 100 і поїдемо. Продукти є, все є. Доїдемо вже до місця розвантаження, щоб завтра зранку не доїжджати нічого. Завтра розгрузимось і знову на парковку відпочивати. Загрузка у нас тільки вівторок, будемо їхати на Кременчуг. До речі, багато хто писав сьогодні, читав коментарі по поводу відра, то особливо не очікував, що скільки визве тем для обсуждення. Ну, яка миска не влазить, була там ще одна широка, ну вона під свалку не влазила, тому відро. А по поводу газованих напоїв, то в цей раз вже взяли ще й трішки соків. Погода вже нарешті весна прийшла. Правда, весна тільки днем. Дотікає. Остання капля. Кожна капля важлива.
То вже так, в принципі, без курточки нормально, не холодно. Погода класна. Вітру немає, розхід падає. Тому їдемо далі.
Why do I let you get the best of me? It's always the same, but you win the game so easily.
Ми розгрузилися, їдемо на завантаження. Правда, єдиний мінус того, що знову не впустять на завантаження. Будемо грузитись за Змійовом там в селі Слобожанському. Тому знову прийдеться гулять. Сподіваюсь, що якомога швидше загружусь, але також вчора сказала, що може буде з самого вечора грузити. Нарешті ми виїхали з цього села Слобожанського, доїжджаємо вже до Змієва. Грузили цілий день з 8 ранку, як ми приїхали, і до 5, ось ми тільки в 5 часов доїжджаємо. І то більше волокіт з документами, чим самого вантажа. Вантажа 5 тонн, один борт резини. Там по всьому кузову так трохи покидали резини. В общем, як зазвичай, проблем більше, чим. Також вже забрав свого помощника. І їдемо. Сьогодні не знаю, чи будемо їхати до Кременчуга, чи станемо в Полтаві, переночуємо. Будемо дивитися по часу. Ну а ми по накатаній в Чутово, маркетоп. Тільки машина вон уже на аварійці за пішоходом. Тому в цей раз повинні обійтись без штрафа. Пішоходів там, по-моєму, теж не було. Ладно, ми скупимося, якщо що, у нас поліція така, що почекає. Їм як план виконати треба, вони все зроблять для цього. А ми підемо поки ще трошки підкупимося. Хоча говорять, що ми там погано питаємося, але зазвичай ми показуємо те, що ми докупляємо рейси. Зазвичай у нас завжди є домашня їжа, а це так, чисто себе побалувати. Переночували в Полтаві, на ранок уже набралися сил, енергії. Сонячний такий день. І їдемо. До Кременчуга вже залишилось 70 кілометрів. Якраз на 9 спокійно ми, якщо все добре, доїдемо. Правда, не знаю, розгрузимось і знову на відпочинок. Тому що завантаження у нас завтра вже прям додому, на Кривий Ріг. Правда, я не пам'ятаю, що грузити. Ну, то не важно. Саме головне, що якраз прямий рейс додому, без Дніпра. І якраз на пасочку.
Відпочити. Я вже до кінця показую місця, де колись в ролику показував. Ми тут грузились вудкою. Да? А, це я один був.
Та як не було?
Один грузився. І зараз підемо. В принципі, нам потрібно тільки гроші закинути на карту. Ну і ще й так по магазину полазимо. Все рівно, щоб не сидіти в машині, будемо нагулювати апетит. Другий вихід в люди за сьогодні. Зараз чекаємо таксі, визвала вже. Поїдемо ми в торговий центр, бо скоро у нас розпис, а туфлій то немає. А часу не так багато залишилось. Щоб не гаяти час, все рівно в машині сидимо. Поїдемо, подивимось собі туфлі. Якраз подивимось ціни і якщо сподобається, то візьмемо. Що скоро він приїде.
Да.
2 hours later.
А ми без пригод не можемо. Ми, як зазвичай, щось або перепутаємо, або щось тупанем. Заказчик таксі неправильну точку поставив, а я нас привіз.
Не туда, куда надо.
Куда? В строитель.
В строительный. По туфли в строительный магазин.
В строитель. Ну, тоже ж магазин. А поки йдемо. Тут вряд ли, тут АТБ, Сінсей. А залишилось нам ще пішком, зато прогуляємося кілометр. Не так багато. А у нас вечір далекобійників. Зайшли в туалет. Полички. Відключили цю батарею і рівняємо волоси. Да. Удобно. Поїли сьогодні, зустрілись з товаришем. Салом. Салам пополам. І покажемо наші хороми. Можеш залізти.
Свет включи.
Включено.
А ти тут розбуваєшся?
Я розбуваюсь. Давай так.
Значить мені надо.
Можеш розбутися. Ні, я протру. Можеш погазувати, в принципі. Та шторку можеш одвинути, щоб нас бачити.
Та ти так розкладеш, як будто я в цих фурах вже від'їздив, мама не горюй. Я перший раз.
Ну тобі йде.
Да? Це тормоз.
Це тормоз. В принципі, як на обичній машині. Три педалі. Сцепление можеш попробовать выжать.
Оце типа надо воздух, щоб воно накачало, чи що?
Да.
Воно типа так не нажметься.
Без воздуха не буде сцеплення. А у нас вже ранок починається з того, що проснулись в 7 ранку і їдемо на завантаження, тільки що проїхали Лукас. Ай, на завантаження нам нас 9, зараз 8. Ну, якраз поки доїдемо, плюс-мінус 15 хвилин туди, 15 хвилин назад. Ну, ми трішки раніше приїдемо, тому що хочеться сьогодні раніше загрузитися і вже сьогодні переночувати вдома. Дай Бог, щоб, звісно, загрузка була легка, але мій самий такий страх, що це може бути мій вигрузка в Кривому Розі, мій нелюбимий завод. Воно так і вийшло. Будемо грузатися на Арселорі. Тому завтра у нас будуть нерви.
А якщо їх не буде, то я буду, звісно, сильно здивований. Тому що кожен раз, що я там був, це постійні нерви. Ну, то буде завтра, сьогодні для початку ще загрузитися. Дай Бог, щоб все було добре, без пригод хоч тут. Так що їдемо на завантаження. Звісно, трохи не доїхали, поки їхали по путі на завантаження. Зупинилися. Ранок починається не з кави, а з мороженого, да? Вкусненьке. 9 гривень.
А твої 55.
А моє 55. Ну, самі вибирали. Тому зараз поїмо мороженого і будемо їхати. Так, виїжджаємо вже з Кременчуга. До речі, на здивування, щось дуже швидко нас загрузили. Ми навіть так не сподівалися. Зараз 10:30, ми ще, правда, півгодини простояли на шиномонтажі, чисто щоб перевірити рульові колеса. Ну, провірили, тепер уже праве трішки було підпущене. Зараз будемо тепер їхати додому, заїдемо в Бродчину, пообідаємо. А загрузили нас, типу, як якісь металічні рукава. Ну, я думав, воно буде тяжке, а воно ще, оказується, легеньке. То взагалі чудовий рейс виходить. Тому потихеньку їдемо. Єдиний мінус, що у нас розвантаження на цьому Арселорі. Завтра розгрузимось і будемо вже ставати на тижневу відпустку. А ми вже повернули на дорогу, хто дивиться канал. Як зазвичай їду по цій дорогі, то частенько сюди заїжджаю, майже завжди. Тому зараз легенький перекус, ну як легенький, <laughs> нормально поїмо. Та й поїдемо вже спокійно. Сьогодні вже додому, спать, да, довольно. Місяць в рейсі. Надоїло. Ні. Ми би ще катались. Ну, розпис. Треба їхати вже в свою, якби, не весілля, а розпис, бо весілля буде трішки пізніше. Тому у нас якраз і тижнева така відпустка вийде, якраз і Пасха, все на носу, якраз і відпочинемо. Припаркувались. Не закрила. Закрила. Так що погода нас сьогодні радує. Наконець-то весна. Тепленька. Харчо половинка. Капуста. Два шарика. Огірок, помідор, кола. Нормально. Ох, принесли нам уже друге. Картошечка фрі, котлети по-київськи, салатик. Наївся вже і так добряче. Ще, можливо, прийдеться все доїдати, що залишиться на столу. І це все ми поїли на 336 гривень. Доволі таки нормально.
И снова здрасте.
Привет. Ты все снимаешь?
А я все снимаю.
Как дела?
Отлично.
По кофейку?
По кофейку. Сьогодні, конечно, погода радує. Бо я вначале думав на тих містах, там, де в прошлый раз. Коли
Я специально встал, думаю, сейчас, чтобы никто не припаркует, никто не встанет, да.
ніхто не став. Да, доїжджаємо вже додому. Останній раз, як вже виїжджали, почти майже місяць тому, ще була така, можна сказати, зима. Поки заїжджаємо, вже зелено, тепло. Зараз вже на градуснику 22 градуси, хоча вже 5:30 вечора. Але все рівно тепло. Зараз поставимо машину на парковочку і поїдемо вже сьогодні чистий четверг наводити порядки. Правда, потрібно було зранку, але коли встигли. Коли, верні, виходить. Вже спокійно. Вже залишилися останні кілометри. Як доїжджати додому, вони завжди самі такі приємні, самі легкі. Якраз взагалі хорошо сьогодні проїхались по видному цілий день по сонечку. Розхід нас просто радує. 25,2. Містами, до речі, було 24. Тому що ваги майже не було, легеньке. Як мені сказали, на завантаженні перевозити воздух. Так воно, в принципі, і є. Там сеточка металлическая, вона, грубо говоря, там, наверное, одна штучка важить кілограм 20. Їх там хай, ну, грубо говоря, ми веземо тони 3-4, небагато. Їдемо паркувати дафіка. Переночували вдома. Чистий четвер, помилися. Навели трішки порядки, але не встигли. Ще сьогодні будемо наводити порядки в машині, тому що безлад. Ну, для начала зараз поїдемо вигрузимось. Уже я сьогодні один. На завод також сьогодні <laughs> лісу не пускають, тому сенсу їхати їх немає. Поїдемо одні, а такі ось два штучки бутерброди. Хоча їду, я не сподіваюся, ненадовго, але все рівно ще гаряченькі. Гарячі бутерброди мене не відпускають без їжі. Тому дай Бог, щоб швидко вигрузились. І будемо потім вже займатися підготовкою. Так що їдемо, попрацюємо сьогодні, дай Бог, пошвидко. Короткий день вийде у нас, сподіваюсь на це. І будемо займатися машиною, підготовкою. Ну, а у нас <laughs> все тільки ранок починається, хоч говорили раніше приїжджати чергу зайняти. А там, правда, дафік один стоїть, також здається на вигрузку.
<laughs> То нам підійшли, хоч з 8 працюють, сказали 8:20 підійти. Ой, це ще ми навіть до пропусків не дійшли. Ну та ладно, почекаємо, залишилось вже 10 хвилин, та й будемо <laughs> щось думати. Сподіваюся, що це зараз зайдемо, пропуск швидко возьмемо, тільки вигрузимося і поїдемо додому. До обіду справимося. Ну, помічтали, а тепер, <laughs> думаю, до вечора будемо тут стояти. На моє здивування, до речі, наші вигрузили 11:30, повернули сюди, як їхати до терміналу, оптового ринку. Але вже тут нас чекає пробка, я не знаю, кілометри, напевно, 2, там железний переїзд, ну що то вже довгенько стоїмо. Там <laughs> на Арселорі нормально, я вже думав, зараз по-бистрому на парковку. Ну, не вийшло. Арселор вигрузив швидко, зато тут пробка. Ще й доволі таки, правда, вручну вигружали довгенько, якось грузили швидше, наче, можливо, ще додому, тому і казалось. Да, ну а я вже вдома. Рішив сьогодні вже не прибирати, тому що сьогодні, оказується, ще й праздник, Страсна п'ятниця. Забрав тільки речі. І то вже після цих всіх свят, після пасок будемо займатися прибиранням, стірками цим всім. Ну так же, як в Кременчугі у нас вийшло по-швидкому, не зняв вже, які я купив собі тяги. А такі я собі нові мільйонники купив. Класичні. На розпис, на свадьбу. Та й, в принципі, на всі случаї житті. Вийшли вони, здається, 2700, так що я вже майже готовий. Відсвяткуємо свята, побудемо вдома, наберемося сил. І вже, напевно, наступний рейс буде, напевно, днів через 10 десь так. Ну, в цей час будемо знімати нашу підготовку до розпису, тому кому буде цікаво. Прибирання. Та й трішки біля машини потрібно, як зазвичай, полазити. Так що не буду затягувати. Хочу всіх привітати зі святами, побажати всього найкращого. Саме головне мирного неба, щоб все було спокійно. І саме головне здоров'я, тому всіх з Паскою, зі святами.